Так, сьогодні доброго дня всім. Ще поки не вечір. Ну, почти вже 4 години. Приїхав там, мабуть, пару часов назад, як був у місті, їздив опять же ж в агроресурси, тільки на сьогодні я їздив вже по другий препарат, по, не знаю, видно, не видно. Ось все. Хорус, короче, брав я сьогодні хорус. От, ну, до цього ми чуть вернемося чуть-чуть пізніше. Значить, сьогодні відео таке, ну, необичне, скажімо так. Я вам розкажу, що я туди поїхав, як я туди попав, бо тут мені ось, да, вибачайте, що я, може, кому там не відповів по коментарях, бо мені просто не було, ну, день я взагалі не заходив то і навіть в інтернет і не дивився, що там пишуть, де там. Так що я вибачаюся, я не можу, з кожним днем все більше і більше підписників додається. За всім, ну, нема змоги услідити. От, ну, ось вже сніг укриє повністю землю, воно за мною, ви бачите, що і зараз він воно йде, не знаю, чи видно там у вікно чи ні. От, біло на дворі. І в мене буде більше можливості прочитати. І всім я відповідю, і я вам гарантую, що я нікого не пропустю. От. Значить, мені ось Петро, ну, ось я прямо читаю із свого ж ось комп'ютера, включено у мене ж моє останнє відео «Поїздка до компанії Агроресурс». Тут Петро мені, Петро Б, не знаю, хто це, добавив коментар. Ну, Геннадій, ти молодець, пробивний хлопець, люблю таких людей пробивних. Удачі тобі в новому сезоні. Вітаю із святом Святого Миколая. Я даже, знаєте, якось трошки з житті випав, на те є свої причини, що я даже забув, що даже шоста це вже якби було свято. От, за що ще раз вибачаюся всіх зі святом уже.
З прошедшим. Ну, як кажуть, знаєте, лучше пізніше, чим ніколи. От. Ну, що на цей коментар можна відповісти? Не такий то я вже там і пробивний, я такий же, як і ви, простий смертний. Живу не в області і навіть не в районі. Маленьке забите село, ну, може, звісно, це вже я чересчур, не забите, ну, на трасі, значить, не забите. Приют. <laughs> Таке, назва така цікава. От, ну, то есть я що хочу сказати, що я обичний, простий, якби, і в агроресурси, да, попасти туди, ви знаєте, це заслуга не моя, а якби не було б знайомого Віктора Леонтьовича, от, того, що вам там, ну, розказував про цього, то мене разом з моєю камерою послали за тим славнозвісним кораблем, да? Це 100%. Бо туди навіть <laughs> мені дружина каже: "Ну що ти там у офісі ж побував уже все?" Ага, кажу, да-да, побував. Тільки за стеклянними дверима, посидів трошки на диванчику перед сек'юріті. Все. <laughs> Короче, не так то там все просто. Туди попасти, та ще й походить з камерою по складу із засобами захисту рослин. Там горобець пролетить і зразу на моніторі, що то там, де, коли і звідки появилося. Так що не все так просто, як вам кажеться. Тим більше, що <laughs> отой Віктор Леонтьович, це не є мій там родич, скажем, щоб ви там не думали, от, да, я знайомий з цією людиною. А знайомий, бо це хрещений батько моєї старшої невістки. От. Діло в тому, що, ну, волею, як кажуть, судьби я став якби, ну, причетний до знайомства з цією людиною. От. До речі, ця людина дуже порядна, я вам скажу, і із дуже гарною агрономічною освітою. І він все життя своє пропрацював і главним агрономом, то есть по спеціальності. І він іменно по ягодних, ну, по садах, ягодних культурах, ну, агрономічний, ну, закінчував вуз в Умані.
Там інститут чи університет, точно не скажу. От. Ну, то есть це фахова людина, яка може вам і підсказати, і розказати. Він мені розказав скільки усього, що в мене трохи мізк не закипів. <laughs> Які зараз нові сучасні, ну, технології і все остальне. Я точно до цього, точно так, як і ви. Фазенда, Садовий рай, ну такі от там. Ну тільки мене, якби, мені щастя підвернулось, що я не попав ні разу. І тільки того, що я вам і раніше показував і казав, що у мене, я закуповувався здоровими, якби, ну, упаковками. Ну, то есть, ось як примір, ось, дивіться, бачите? Ось, Танос, це заводська упаковка, бачите? Ось. Танос, заводська упаковка, Made in Франція. Тобто вона, я вам літом коли показував, що ага, там вскрив, баночку собі насипав і це запечатав. Тобто оце ось 2 кілограми, то тут уже, розумієте, коли ти її сам розрізав, то тут уже точно попадоса немає. Так що оце так. От, так само і чого я не попадався на це. Так само ось, дивіться, бачите? Фалькон. Там ще воно пів каністри. Це йому ще осталося тут год, ну, один год, як, годності, да, остався. Тут бачите, ще скільки. Це не я вибризкав, це я роздав. Не продав, роздав. То куму, то тому, то сьому, коротше, то відправив в один город, там, то в другий, а тако, ну, от. <clears throat> То через що от я не попадав на оці фальсифікати, підробки. Ну, коли ось я почав своє це блогерство вести, да, до мене почали трошки дзвонити люди, розказувати свої біди. От. А потім позвонили ще до мене одні товариші, які робили, ну, скажімо, у сфері продажі от таких средств захисту рослин. І розказували, як оце все, ну, відбувається. Тому що я ж був в Агроресурс А, це офіційний дистриб'ютор там компанії Сингенти, компанії Байер, Кортева. Ну, коротше, заключені договори. Там же ж не просто так, <laughs> що захотів, і ти вже тут представляєш компанію там Сингента, чи там Байер, чи БАС, чи, ну, Неважно там яку. Там же ж вам ж, ну, в тому попередньому відео, там же ж вам розказував фахівець, що перед тим, як заключити договір, приїжджає представник компанії тої чи іншої, дивиться, які у вас умови будуть збереження, яка буде там температура, яка там буде відеоспостереження, моніторинг і т.д. і т.п. Коротше, зараз ж ви знаєте, які зараз технології. Зараз сидить отам у Швейцарії, а бачить, хто ходить у складі отут у нас у Кропивницькому. Так що тут підмішати що-либо, <clears throat> це, знаєте, це не то, що невозможно, це нереально, от слова зовсім. От. А от оці, що вже, ті, що мені от позвонили, розказали, як получається цей фальсифікат, от, так це, ну, по-нашому, знаєте, як? Представники представників. <laughs> Це тобто бариги, ті, що <laughs> це офіціальний дистриб'ютор, а то дистриб'ютор дистриб'юторів. Тобто вони купили в дистриб'ютора, привезли собі там, ну, неважно. Я не кажу там за Рай, там за Фазенду. Є багато їх воно на просторах інтернету, різних других фірм і все подобне. Ніхто з них не їздить за границю і не везе оттуда здоровими фурами, вагонами, не розтамажує. Вони беруть у представників, от в офіційних дистриб'юторів свого регіона. Допустим, в кожному регіоні є, ось є по Кіровоградській області, ви чули, що він один єдиний, других не существує вообще в природі. От один він є і все, других немає. І це при тому, що це головний офіс на Україні. Оце у нас, у Кропивницькому. Я щось думав, що там воно є там і в Києві, і да, кругом є представительства ці. От. Ну, за що річ іде? Коротше, беруть оті ж дистриб'ютори, горе дистриб'ютори дистриб'юторів, коротше, беруть ось, допустим, там, що на сьогодні, таке сильно дешеве, ніхто підроблювати не буде. Те, що стоїть, то там 300 гривень, нікому воно не треба, то саме дорожче. Ось о, на сьогоднішній день усі ви знаєте, ось о, бачите, дивіться, ще одна. Це два свіча. Ось о. Оце моя, оце ось о, попросили люди, я купив, сьогодні привіз ось о, буквально 2 часа назад. От. І то, це ось о, не он там, не думайте, що я тут такий скажений олігарх. Ні, це моя та не моя, моя наполовину, понімаєте? Бо мені, допустим, кілограм багато, от, мені хватає на мої потреби 500 грам. От.
І в прошлому році я брав менше, і мені не вистачило. Бо в мене ж не тільки виноград, у мене є і малина, у мене є і клубніка, і ожина, і там ще півбалки. Ви ж бачили, ну, хто слідкує за цим, ви бачили, що мені є. Хорус, до речі, сад, я, це дуже, яблука, воно, абрикоси, без яких я жити не можу, мої ж сливи любимі, так і все остальне. Без цього, ну що ти зробиш? Ну да, от я вам назву ціни на сьогоднішній день, скільки воно стоїть. От. Так от, беруть, допустимо, ось, надо там, ну, от ви ж не можете, ну, допустим, дозволити собі купити кілограм, бо, ну, дорого. 6 тисяч на сьогодні скільки, ось, именно моя стоїла 6 тисяч 40 гривнів, оця, да, оця точно така сама. Номер партії все абсолютно один, все совпадає, тобто з одного місця. Оця вже стоїла тисячу, зараз точно вам скажу. Тисячу, чи це стоїть 6112 гривень. Оця. От, то есть за неділю вона подорожала на 70 гривень. Бо я брав неділю і раніше, а це ось я сьогодні привіз. Ось. От. От за неділю от виросло на 70 гривень. Ну, 70 гривнів це не 2300, понімаєте? Як та людина, яка мені оце заказувала, вона перед тим хотіла в себе купити там, де вона, ну, проживає. Так оказалось, що 8300 вона стоїть. От, понімаєте? От. Оце дистриб'ютор дистриб'юторів. Взяли в офіціалу, навернули 2300 і продають, от, хоч бери. Да? А на розвіз ще й директор її запретив, не треба розсипати, коротше, цілими хай беруть. Ну, то есть отак от, да? 8300, оп, і все. 2300 на ровному місці, так, за одну секунду. От. Можна їздити на Мерседесах, а чого б і ні. <clears throat> Так як оці ще ж бариги, як вони далі барижать? От тим, хто кому треба в торбочках. От по 100 грам, по 200 людина не може там, ну, купити собі там отаке, да, не може знайти або не хоче з ким це в складчину, скоріше всього, от, що не хоче. Тому що багато є і виноградарів, садоводів, можна знайти людину, з ким можна скооперуватися, оце все діло, і купити в складчину. От. На двох, на трьох, на п'ятьох. Ну, це все можна це все робити. Так, треба торбочки. Що роблять? Беруть свіч. Да? От, є свіч. Це ті, що бариги, як ми їх називаємо. Бере. Оце ось Хорус, да? Ну, не хорус, понятне діло. Бере наподобі, мені там називали, ну я ж сам не агроном, <laughs> і після того всього, що я почув, в мене просто мозг почав кипіти, я перестав запоминати навіть і те, що я купив, поки не побачу, ну, я все забув. Блін. Це жесть якась. Ось о, висипає свіч, висипає та ж похожа, в одну кучу, да? Тільки оце стоїть 6 тисяч, оце тисячу. Отак ось покрутив пальцем, да? Ну, це я образно. Потім у торбочки по 100 грам розсипали і вам відправили. Та добре, якщо там буде там антракол чи ще що-небудь, понімаєте, бо воно теж там схоже по гранулах. А якщо там буде взагалі ліве, то виходить, тут труситься за кожен грам, а ми знаємо, що треба там свіча 1 грам там на літр, да, на бачок 15, ну, як правило, у нас акумуляторні бачки, і виходить, що 15 літрів води заливаємо, значить 15 грам. От ви зважили 15 грам. Ну, може, хто там на глаз, чи на ложечку, чи на що, я не знаю. Я важу тільки ось, у мене тільки є віса одні, блін, і то. От ці ось у мене. Дивіться, я вам отак ось покажу. 500 грам, обратіть внимание, яка там похибка. 0,1, бачите? Ну я цими не важу, це на 500 грам. Я цими ось важу, гляньте. А тепер подивіться, яка тут похибка. Бачите? 0,01 сота. Це ювелірні віса, це я ними важу ось. Я підходжу до цього діла якби, ну, дуже якби щепетільно. От. От представте, вам треба 15 грам. А це ж не факт, що вам ще ж і не просрочене насиплять ну, в ту торбочку. А <coughs> обично купляють уже коли по скидках воно йде, коли срок годності вже вийшов, це мені вже відкрили сьогодні оцей секрет, що там його вже продають по чому купили. Ну, щоб типа не викинуть, а от, ну, продати. І от забадяжили на 50%. От. Мало того, що просрочене, та ще й півнорми виходить. І ви бризкаєте, бризкаєте і жалуєтесь. От, блін, я бризкаю, бризкаю, а нічого не допомагає. А як же воно поможе? Якщо мало того, що просрочене, та ще й півдози, то воно й не може допомогти. А ще ошарашили ще одним, як можна подоїть. Це ось я для приміра, це я не купив, це в мене є. Чуєте, я думаю, що чуть, що болтається, і тут все є. О, це Разормін Атлантика Вітеровський. Ну, у мене багато їх, короче, всіх там. Ну я не буду, я просто взяв для приміра. Отака. Вона, дивіться, ця бутилка, вона не вжимається навіть. Ви представляєте, от, щоб її ужати, якщо ось сьогодні я привіз цей байеровська, ось Флінстар, дивіться. То ця хоч трошки ось, і вона вжимається, ну така трошки хоч м'яка. І Вона, ну, видно, що хоча б там видно, скільки там жидкості. Ну, не сильно видно, ну, можна придивитися, хоча б ось я бачу, що налито ось отак от. Хоча тут ось є ось шкала із цієї сторони. Ну, видно, що ось воно налито, ну, то есть так. А тут подивіться, так нічого не видно. Так що роблять? Ви подивіться. Зараз я вам покажу, бо я ж навіть в страшному сні не міг навіть і подумати, і представити таке. Ось дивіться. Підчіпає, оп. Бачите, уголок. Ось, о, раз. Шмак туди, під верхушкою, двохкубовим оцим, тонесенькою голочкою. Потім бере ту тонесеньку п'ятикубову, встромляє, отсмоктав 50 грам, 20, неважно. І назад, дивіться, все. А ви найдіть, ніколи в житті нічого не потече, понімаєте? А яди, допустим, каліпсо там чи що, що стоїть там космічних грошей. Ви ж знаєте, скільки бутилка там стоїть. Ну, зайдіть в інтернет, подивіться, скільки там стоять будуть оті, що жучків травить, оте каліпсо і там далі. А чо б і ні, з одної бутилки 100 грам отсмоктав, ну не 100 грам, це я вже так утрирую, 20 хоча б, да? 5 бутилок 100 грам, а 100 грам скільки буде стоять? Правильно. Пару тисяч у вас вже є у кармані, понимаєте? А ну це в того, хто робив оці штуки, маніпуляції. А ви попали на 2000. Тобто, <clears throat> ну це отак. То тепер <laughs> я не знаю, я це приїхав. Мене просто, знаєте, от, ну, якщо цим ніколи не займався, навіть не думав про це, в мене не то, що мозок закипів. Ну, я не знаю, як оце назвати, <laughs> коротше. Ну, дивіться, у кожному регіоні є представник, у кожному, по кожній області. Обращайтеся туди, не йдіть в оці інтернет-магазини і оце все, бо це я ж почав свої всі бутилки вдома, приїхав дивитися по них, бо, як правило, ми ж, ну попробуй, ну як от ото узнати, скільки от тут зараз знаходиться? Ну ніяк, понимаете, а вас що, у кожного дома тут є отакий ось лабораторний, ну, стакан, ось, да, це ось лабораторний 150 грамовий, він воно з градацією. Тобто, у вас що, у кожного дома стакани є, ви що, перемірюєте кожний цей? Та я в житті ніколи не перемірював, і ви так само. <laughs> Я не знаю, це скільки треба, ну, людей зараз спитати, хто перемірював хоч раз оце, ну, купив, відкрив і переміряв. Та я не знаю, наверно, з тисячі може один і знайдеться, а може навіть і не знайдеться. Бо ніхто його не міряє, не заморачувався. А якщо воно ще густе, там, ось, о, допустим, як оце. Ну попробуй, це налий цей стакан назад, чи куди його, в банку, а откуда ми знаємо, скільки в тій літровій банки, скільки його влазить, це, ну. Ну, то есть, ну, нереально, да. А от так от наживаються просто от на нас, простих от І бачите, наживаються не там, де офіціальні оці. Що я і вам і талдичу тут сидю, що, ну, звертайтеся до офіціальних. Хто завозить, хто розтамаже. Там нереально це. Оце нереально, не оце, не оце. Там камера, я вам кажу, на кожному шагу. Там горобець пролетить, і це вже буде караул. Де він узявся, кудись залетів, де була дирка. Тобто, а значить, там вже температура не та. Там же ж представники приїжджають, провіряють. А хто провіряє в отого, там, хто в Фазенді провіряє, хто провіряє у Садовому раю чи ще де-небудь, у цих інтернет-магазинах? Ну хто провіряє? Туди хто приїжджає якийсь там цей із Сінгенти, представник із заводу, питає: ну покажіть, де там що. Та нема ж крайніх, не, ну просто не знайдете. Тобто оце так от. Щоб не попасти, значить, дивіться, шукайте офіціальних, иначе буде біда. Я над цим теж раніше не дуже задумувався. А зараз, от коли вже почав, ну, якби такі серйозні, ну, кошти вложувати у виноградник, я став, ну, я, правда, і раніше не дуже і купляв таке, ви ж бачите, всі, ну, в таких, ну, здорових запечатках. Воно навіть, я ж кажу, я ж не став у хату мішок тягнути. Ось зірвав воно з кумулюса. Подивіться, скільки вага. Ось. 20 кілограм, бачите? Понятно, що воно, да, багато. Ну, я ж не за того, що я там сильно, ну, от грошей курі не клюють і мені не було що робити. Просто з остраху, щоб не розвели. Просто щоб, ну, не прислали, що попало, бо в ті прозрачні торбочки, ну, торбочка і та й торбочка прозрачна. Ну, і що там можна насипати? Та що вгодно можна сюди насипати. А я откуда знаю, що то там, комулюс чи не комулюс. То й купив мішок. То Петровичу подарив там пів, цей, 5 кілограм, то куму отсипав 5 кілограм. Бо це ж мені, от давайте я зараз ось відкрию. Ось вам. І це ж я ось зірвав, бо приліплений був, сьогодні зірвав. Ось, дивіться, навірно ж видно буде. Для чого воно? Так, яблуня, борошниста роса, виноград, норми витрат. Ось 40-60 грам на 10 літрів води, оїдіум. Ось, обризкування срок, обризкування в період вегетації, срок останньої обробки 30 днів. Ну, ось, може, на паузу поставте, прочитайте. Навірно, тут, ну, видно ж. Надіюся. Ось, я ж, бачите, пожмакана, бо я його сьогодні ось зірвав. Ну, не буду ж я в хату мішок тягнути. От. Там хоч і осталось вже кілограм 8, бо я ж кажу, то куму 5 кілограм, то діду, бо це ж, ну, на все село. От.
То там жіночка була, попросила, воно з Карлівки, теж відправив, як, і не за кошти, ні з кого я його не брав. Просто, ну, ось я жалію, що да, сьогодні робив ревізію, ось дивіться, п'янкоцеп. Вообще запечатаний, понимаєте? Запечатаний, дивіться, жмакаю, не де, все заклеєно, запечатано. Год выпуска 06, 20, 20. Тобто все, вже на помойку, а я його навіть не відкривав. Бачите? Оце ж з дуру понакуплював отак усього, бо та хороша, та ще лучше, не вникає. А зараз ось, бо ви ж питаєте, як я буду там ось обробляти чи чим. От. Зразу перша обработка буде тяжела артилерія. Кажу так, як є. Воно Фалькон. Де він ось сюди? Ось о. Фалькон по нормі і Ридоміл. Оце буде моя перша обработка. Далі перейду ось на Танос. Бачите, да? Його там, по-моєму, 7 грам на 10 літрів води там треба. От. Ось о, на Танос. І от оїдіума. Ось о, Флінстар. Хтось питав, о чого Флінстар. Ось о, оїдіума. Не краса ягоду. Тобто, бачите? Ось о теж, це я сьогодні привіз. Флінстар. На сьогоднішній день стоїть 1960 гривень. Це ми теж якби з Петровичем вирішили там трошки напополам, бо мені багато, йому багато. Тобто, так само ось о Хорус. Це не то, що я собі понагрібав тут і вам хвастаюся чи показую. Нічого собі, стоїть більше 20 тисяч на столі. Куди я б його понагрібав? Я що, не такий смертний, як і ви, точно такий же самий. От. Ще що цей, буду до цього всього, значить, ще буду заказувати по от цього, от мільдю, буду заказувати Зорвекс Вінабрія. Це теж оцю компанія Кортева виробляє, така ж, ну, та сама. Це американська компанія, ну іменно це ось зроблено у Франції. От. То буду ще на сьогоднішній день воно стоїть, Зорвек Вінабрія літрова стоїть 1030 гривень. Це ось на сьогодні. Просто завоз в Агроресурс А буде починатися із, коротше, лютий, березень. Оце будуть нові поставки, вже, ну, новий завоз буде. Зараз його розпродали, подивилися по документах, заказано його 2400 літрів. Щоб ви понімали. Це на компанії. То це виходить, що, ну, 2400 літрових от таких от будуть Ну це ж не іменно в Кропивницькій, по всьому, ну, їхній компанії. Так що буду брати і цей Зорвекс Вінабрію на виноград, на іменно по мільдю вже, ну, як вже ягоди, щоб. Ну, це такі, ну, обробітки в мене будуть. Те, що я показав. По цьому, питали ще мене показати прибори. Да, я отримав прибори, вже ось є. У мене цей прийшов мій pH землі, ґрунту мірять. pH води ви його бачили, літом я ним постійно. Ми вже в другому відео я вам це все розкажу, покажу, бо я вже і в цьому нарозказував вам тут на півчаса мабуть. От. Покажу, тим більше сірка прийшла мені, теж гранульована, колоїдна сірка гранульована прийшла і прийшла мелена. Я теж вам розкажу, там я по 10 кг її брав, то і то, і чого іменно 10 того і 10 того, чого не одну, там, це я все розкажу в наступному відео. Так що це так. Дивіться, задавайте питання. До наступних відео.